Доброго дня всім! Ви на каналі Раїси Волошини, квіти від Раїси. Ось хочу сьогодні показати таку квітку, яка зараз якраз в травні починає дуже рясно квітувати. Це дуже гарна, ярка квітка, яка називається купальниця. Ось такі в неї жовті, ярко-ярко жовті, як трояндочка, як піона більш даже схожа вона на піону. Такі квіточки. В мене є два сорта. Один такий лимонний, жовтий. Ось це один корчик, дивіться, яка краса. Як вона мені подобається. І є, о, бачите, така. А ось ця ще темніша, така помаранчево-оранжевого кольору. Така красунечка. Тут в мене піони. Це вієла вже. Хочу ще показати вієла варіагатна. Квітує вона така ніжно-рожевими квіточками. Я її пересадила в цьому році. Бачу, бутончики будуть. Недавно я її пересадила, то вона може трошки прихворіти. Цей кущик в мене давно. Я його виписувала маленьким-маленьким таким саджанцем. Йому вже років сім-вісім, мабуть. Та він був в другому місці, там за будинком. Я його пересадила в цьому році, буквально десь тиждень тому, ось сюди, щоб ми тут більш знаходимося, і було приємно спостерігати за цим чудовим кущиком. Вієла варіагатна, но назву сорта я не знаю. Це купальниця. Така гарна, пригарна. Яркі такі квіти. Квітує вона в травні, коли тепло вже.
Так. Ось така красунечка у мене розквітла. Так, дуже люблю її. Дивіться, який красень, який красень. Так, це спірейка, я її недавно посадила сюди. Такий ярка жовта клумбочка. Ну,